Йоу, останнім часом було багато запитів щодо модів, які я використовую у своєму проходженні, тому вирішив зробити вам невеличкий огляд того, що використовую я, та й загалом, які цікаві приколюхи ви можете поставити для того, щоб покращити і так неймовірно шикарну гру. Як ви знаєте, розробники під час випуску Некст Gen версії зробили саме це. Взяли моди, вмонтували їх в гру та назвали офіційними. То чому б нам не додати всіляких цікавинок? Перше, що скажу, більшість модів варто ставити лише після того, як ви хоча б один раз пройшли цю гру. Якщо ні, варто зацінити саме оригінал з усіма механіками, які задумали розробники. Хоча відразу скажу, що деякі моди дійсно можуть зруйнувати ваш геймплей. Наприклад, в одному з створених оновлень CDPR додали в гру автоюзання олій чи масел на зброю. Як на мене, це діч для першого проходження. Втрачається сам сенс деяких скілів у зеленій гілці. Там є такі, які збільшують кількість використання масла до того, як воно закінчиться. Виходить, що тепер вони стали непотрібні? Ах, такого в основну гру точно не треба додавати, адже підготовка до бою – це справжній процес, який у разі його невиконання дуже сильно ускладнить файт. Ну а сьогодні ми поговоримо і про такі моди, і про візуальні, і взагалі про всі. І звісно, в кінці відео я розкажу вам, як краще їх встановлювати, усі підводні камені та про збірки в цілому. Посилань буде дуже багато, тому я публікую їх у новоствореному телеграм-каналі. Ага, нарешті я це зробив. Тож залітайте, буду радий вас там бачити. І вітаю, друзі, ви на каналі Push UA, і сьогодні у нас знову третій відьмак. Якщо ви тут вперше і не бачили мого проходження, вперед на канал дивитися. Не забувайте ставити лайки, писати коменти. За бажанням ви можете мене підтримати фінансово, усі посилання будуть в описі до відео. Також я нещодавно відкрив спонсорство. Буду радий бачити вас у рядах котанів. Ну і ще я хочу особисто подякувати Дмитру, який неодноразово вже підтримує мій канал. Чуваче, дяка тобі безмежна.
Батя, я стараюсь.
З передмовою я закінчив, розпочинаємо. Перший мод, який варто собі поставити, це always full EXP. Не знаю, як у вас, а мене завжди бісило, що коли ти перекачався, додаткові завдання низького рівня дають тобі по 10 досвіду. Ну, це що таке? Аж зникає бажання братися за такі завдання. Тому цей мод must have. Наступний у нас мод, який дуже сильно руйнує баланс, але дозволяє відчути усю силу Геральта. Завжди активні скіли – це імба. Звісно, є люди, яким подобається будувати білди, відігравати певну роль, але якщо ви вже хоч раз проходили цю гру, чи не цікаво було б скористатися деякими скілами, які ви в житті ніколи собі не взяли, граючи без модів? Так, Ірден, я саме про тебе. Імбовий, як на мене, знак, яким більшість з нас просто не користується під час звичайного проходження. Вам тепер не треба обирати, що вивчити, тепер вам доступно все. Ну, раз я заговорив про скіли, то чому б не поповнити той ряд, який присутній у грі? Існує мод, який повертає видалені з гри навички у загальній лінійці скілів. Вам стануть доступні не такі імбові, але все ж доволі цікаві вміння, серед яких подвоєння ефекту наявного трофея, збільшення шансу розчленування та підпалу від ігні, збільшення продовженості ефекту від ковадла та станка, посилення ефекту регенерації від їжі та посилення атак за допомогою адреналіну. Доповненням до цього паку стане мод на кількість поінтів для прокачки за левел. Коли у нас відкриті усі навички, не гравши в ENG+, за всю гру ви, мабуть, не назбираєте достатню кількість, тому ставте не один, а 2-3 за рівень і вперед відразу будете відчувати свою міць. Моя особиста загальна порада: після того, як ви поставите всі ці моди, перестаньте юзати мутагени в цілому і грайте на максимальному рівні складності.
Тоді бої у вас виглядатимуть красиво, а супротивники не будуть помирати від одної плюхи. А щоб вам життя медом не здавалося, та ви з усіма вищеназваними модами не виносили суперників за раз, welcome. Після цього моду вони почнуть швидше рухатися, зміняться стати та все інше. Ну і я впевнений, що раніше вас точно харили трофеї, які ви збираєте з убитих вами монстрів. Пішли ви, значить, в ліс, закололи лісовика, а там його голова вам дає плюс 5 до збору трав. Ну, що це таке? Даний мод виправить цю несправедливість. Тепер трофеї суттєво впливають на геймплей. Наприклад, вони можуть підвищити виробляння адреналіну чи додати вам енергії, або ж посилити якісь резисти. І не дивіться, що мод не оновлювався з 2016 року, і на Некст Гені все працює чудово. Ну і сюди ж додам, що окрім трофеїв ви можете збільшити лут у самих монстрів. Особливо мені завжди не подобалося, що перебивши купу утопців, ви не можете їх залутати, бо більшість з них пусті. Як це так? Даний мод виправляє цю жахливу помилку. Залуталися ви, позбирали все, що можна, і що ми бачимо?
Скарб.
Геральт стоїть як укопаний та навіть не може пошевелитися. Замість того, щоб розтягувати цей одноманітний процес з біганням туди-сюди до торговця, накиньте мод на збільшення загальної ваги. Звісно, це трішки поламає гру, адже для цього є спеціальні перки або відвари. Але якщо CDPR ламали її до цього, то чому не можна нам? В додачу можете накинути постійно велику кількість грошей у кишенях торговців, але це вже на ваш розсуд. Хоча, дивлячись на те, скільки коштують гліфи та речі для того, щоб створити броню, можна його і поставити. Особисто мені друге і третє проходження хотілося покрафтити якомога більше броні, але так, щоб це не переросло у гріндінг. Наступний мод уже більш про фінансовий баланс. Справедлива торгівля робить її, як це б дивно не звучало, справедливою. Ну що за прикол? Ти купуєш товар за 100 крон, продаєш його БУ версію за 2 крони. Хрінь. Тепер хоч з'явиться сенс збирати ржаві мечі після зачищення бандитських кемпів. Ну і знову про гроші. Мод «Справжня торгівля» нарешті допоможе вам не виконувати замовлення за 3 копійки. Якщо раніше ви отримували рандомне значення у 20-70%, яке вам треба було угадати у торговця, то зараз стане все більш реалістично. Тепер ви зможете отримати понад 50% за замовлення в базарному трейді. Все залежить від терпіння замовника, вам сподобається. Також можна, але це не обов'язково, покращити руни та гліфи у грі. Звісно, 5% від найбільшої це немало, але ж можна завжди зробити трішечки більше. Не сказав би, що воно якось особливо впливає на вашу гру, враховуючи ще те, що більшість буде ставити гліфи саме у зачарувальника з DLC. Однак, поки ви його не відкрили, то чому б і ні? От що було варто додати розробникам у гру замість автоюзання олій, це покращене збирання трав. Особисто мене після другого разу, коли я стартував не з NG+, задовбало бігати збирати рослини. Цей мод дозволить вам лутати від 1 до 3 листочків з одного куща. Чи реалістично це? Ну, думаю, так, адже на одному кущі може бути більше, а може бути менше плодів. Все як в житті. А скільки часу вам може зекономити мод, якому можна тепешитися з будь-якого місця, аби була відкрита точка? Правильно, дуже багато. Головне, не зловживайте ним у сюжетних місіях, аби не зламати скрипт гри. Я як згадаю, скільки раніше від замку барона треба було чесати до найближчої точки, дякувати, що зараз розробники прислухалися до людей і втулили туди ТП, хоч і відкривається воно після завершення цього квесту. Ну раз мова пішла про карту, то тут варто згадати про All Quest Objective on Map. Щоб кожного разу не відкривати те трикляте меню з І шукати, яке ж є поряд з вами, достатньо просто відкрити мапу. Там є декілька варіантів цього моду на ваш вибір, як то зручніше. Ну і наостанок додам мод про мутації. Якщо ви граєте в New Game Plus, до вас питань немає. Але для тих, хто починає спочатку, сильно вам хочеться чекати того моменту, коли ви дійдете до Тусенту. От і мені не сильно, тому мод завжди мутант для вас. Він розблокує цю всю двіжуху без проходження квесту. Або ж ви можете виділити годинку, злітати в Тусент і виконати його. Звісно, якщо не отримаєте пиздяки від циклопа. Серед тих модів, які впливають на геймплей і які я використовував у своєму проходженні, це все. Однак я на 100% впевнений, що візуал не менш важливий за геймплейну частину. Після того, як я вже не вперше пройшов цю гру, мені хочеться бачити персонажів якось інакше. Так, CDPR це зробили. Вони додали нову зовнішність Єн, Тріс, Любистку, навіть Нільфгарду, який ви так сильно не любите. І типу окей, на друге проходження цього вистачить, але далі потрібно щось змінювати. Тому наступна підбірка саме для вас. Плащ для Геральта — це не просто must-have для підняття атмосфери. У трейлері він був саме з ним, і я не розумію, чого розробники не додали його до основної гри. Це неймовірно крута хуйня. Коли ти скачеш на таргані повільно і навкруги тебе поля і ліса, відчувається, знаєте, якась важливість моменту. Типу ти в плащі, весь такий тихенький, прихований, а потім бац-бац і вже роздаєш усім супротивникам. Дуже кайфовий мод, хоч і трішечки багований. Наприклад, в сценах, де Геральт знаходиться без верхнього одягу, він не пропадає. Ну і коли приходиться грати за Цирі, він теж не вимикається, все потрібно робити вручну. Але у інших випадках, як в рекламі L'Oréal Париж, адже ви цього варті. В додачу до цієї ж атмосфери варто додати реалістичну погоду. Більше снігу, більше туману, інші хмари та дощ, гроза і все інше. Погода тепер дійсно виглядає круто та накидує деякі фільтри. З минулим модом працює просто бездоганно. Варто згадати про мод з ліхтарями та вогниками. Тепер, коли він буде з'являтися на вашому горизонті, вони будуть автоматично підпалюватися. Звісно, інколи в якихось печерах це виглядає нереалістично, але особисто я вже задовбався бігати до кожного факела і кастувати ігні. Хоча я так іноді собі шлях прокладав, щоб не заплутатися, вибір за вами. Ну і тепер про найбільш часто використовуваний знак у грі – Квен. Даний мод дозволяє змінити його колір. Я дуже зрадів, коли вперше знайшов його. По-перше, жовтий колір уже піднабрид. По-друге, дуже зручна заміна факел. Заюзав його і побіг по своїх справах. Їх тут два, тому на ваш вибір. Я юзав синенький, тому що він яскравіший. Ну тепер давайте перейдемо до зовнішнього вигляду персонажів. Є просто купа модів, які змінюють її. Можна їх усі поставити окремо, а можна поставити динамічні костюми для всіх одночасно. Цей мод іноді багує, трішки не туди залазять текстури і так далі. Але давайте так, це не так помітно на загальному фоні, плюс до того ж ваше око однозначно буде радіти тому, що в якійсь із сцен ви зможете побачити персонажа у іншому одязі. Це прям дуже суперово виглядає. Саме оця динамічна зміна одягу дозволить вам не ставити кожного разу його вручну окремими модами. А взагалі я порекомендував би залізти на Nexus мод і пошукати, який саме найпривабливіший вам по зовнішності. Достатньо написати або ім'я персонажу в пошуку, або ж просто напишіть слово Dynamic, і у вас все вийде. Головне не ставити декілька модів на одного персонажа, а то будуть конфлікти і біда.
Що це за хрінь? Чому та Геральт такий білий, як альбінос? Саме це я почув на своєму останньому стріму. Якщо хочете, щоб вам задавали ті ж самі питання, або вам подобається його зовнішній вигляд, мод мутант саме для вас. Як на мене, топ. Тут, як то кажуть, на колір і смак. Але його кіщачі очі в темноті – це щось. Не подобається цей ванільний, але хочете щось змінити? Зробіть Геральта більш брутальним. Чому б і ні? Додам сюди список мод, який у мене стояв, але я його майже не використовував. Нова підбірка борід та зачісок. Вони взяті з персонажів у грі. Там можна приміряти зачіску Ольгерда плюс бороду Мишовура для прикладу. Як на мене, рівійському це не сильно пасує, проте, може, це сподобається вам. А що це за сет на тобі такий цікавий, писали люди в коментах. Це вони про сет Грифона, якщо що. І так, переробити практично можна кожен із них. Адже найчастіше у грі ми бачимо саме нашого відьмака, тому список модів на обладунки в телезі на ваш вибір. Ну і як же не згадати про українську локалізацію, яка встановлюється через мод. Є два види, щоб довго не розпинатися. Якщо коротко, одна більш якісна, але не вся гра перекладена, інша навпаки. Ну а тепер коротко, як встановити ці всі моди. Звісно, в описі до кожного буде інструкція, і якщо все правильно зробити, все буде працювати. Загалом моди легко встановлюються вручну, просто закидаєш їх у папку MODS, яку треба створити в основній директорії гри, замержити їх через Script Manager і все, вперед. Щось незрозуміле сказав, так? Давайте трішки детальніше. Я дам вам трішки зручніший та простіший метод. Для цього усього є Witcher Mod Manager. Просто імбова програма, яка зробить усе за вас. Якщо коротко, як я вже сказав, більшість модів працює після того, як закинути просто їх у теку. Однак є такі, наприклад, як плащ Геральта, для якого потрібно буде внести зміни в input, тобто введення, щоб певні клавіші робили деякі дії, які вони не могли робити до цього. У даному випадку цифра 7 і 8 буде відповідати за вимкнення увімкнення плаща. Цей менеджер зробить все автоматизовано. Лише у вкладці виберіть архів з модом, який ви хочете завантажити. Навіть його не треба розпаковувати, і все буде йофі-тофі. А вже після цього у самому ж мод-менеджері є така кнопка, як запустити Script Merger. Саме тут поєднуються усі скрипти один з одним, після чого моди зможуть працювати. Ну, моя рекомендація – запускайте гру саме через цей мод-менеджер, менше буде усіляких помилок. Головне, не бійтеся експериментувати. Якщо знайшли якийсь мод, який вам сподобався, поставте його. Не запускається після цього гра, мать його, видаліть цей мод, прибравши галочку в менеджері, та після того обов'язково ще раз заюзайте Script Merger. Тільки одна порада – не ставити моди великою купою одразу. Все ж тоді буде важко вичислити, яка зараза конкретно вам не дає запустити гру. Але моди – це дуже круто. Вони змінять ваш experience гри однозначно. Цьому варто сісти покопатися і видивитися саме ті, які сподобаються вам. Просто в пошуку поставте фільтр популярний за останній рік, адже більшість зі старої версії просто працювати не будуть. Чи потрібно починати нову гру для того, щоб пограти з модами? Про ті, що я розказав? Ні. Але деякі потребують саме нової гри при старті, адже повністю змінюють баланс. На все я залишу посилання в телеграмі, як я і сказав раніше. Там же допоможу вам їх поставити, якщо у вас щось випадково не запрацює. Ну і як я обіцяв, розкажу ще про цілі збірки модів. На сайті Nexus Mod їх понад 30, які можна просто завантажити паком. Встановлення їх уже буде проходити трішки іншим методом через Vortex, але ж знову ж таки в описі все роз'яснено, як це робити.
Наприклад, у найпопулярнішу збірку входить понад 150 модів. Пишіть в коменти, якби хотіли побачити такого відьмака при проходженні DLC. Ну і на цьому завершуємо. Нагадаю, всі посилання будуть в телеграмі, лінк на нього в описі під відео. Не закидаю посилання на YouTube через одну причину: їх досить багато, а YouTube такого не любить.